Всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже смачну страву із солодкого перцю. Можна навіть сказати, це закуска з солодкого перцю, перець в карамелі. На перший погляд, це зовсім несумісні речі, перець і карамель, але повірте, це дуже смачно. Нам потрібний солодкий перець. У мене він такий зелений, щоправда, але, ну, краще буде, коли він буде різнокольоровий. Але із такого перцю все добре виходить. Ми перець ріжемо напополам, виймаємо серцевину і потім ще напополам, якщо він невеликий. Якщо велика перчина, тоді на три частинки. Ось так це все швидко робиться. Я вже там зробила майже все. Зараз вам тільки покажу, як нарізати ось такими довгенькими полосочками. Це і на три частини розрізала. Що нам ще потрібно буде? Сковорідка. Це все діло готується на сковорідці, на плиті. І часничок ще буде потрібен. Далі я вам все покажу. Приступаємо до приготування нашого перчику. Сковорідка, три-чотири столових ложок олійки сюди. Гарно розігріли і викладаємо на обсмажування наш перчик. Виклали перчик і сюди десь пів чайної ложки солі, зразу ж його присолюємо. Коли наш перчик ось так піджарився, додаємо одну столову ложку дев'ятипроцентного уксусу сюди. У мене було, я вам, напевно, забула сказати спочатку, шість перців. На шість перців столова ложка оцту. І далі саме головне наша карамель – це цукор. три столових ложки цукру. Додали. І тепер це все гарненько перемішуємо. Цукор уже починає плавитися, обволакує наш перчик, так сказати. І це буде неймовірна смакота.
І самий останній штрих, це все діло десь хвилинки дві-три прокипає у цукрові, додаємо подавлений через прес часничок. У мене три таких середніх по розміру зубочка. Я їх продавила через прес. Якщо у вас часом немає часникодавки, ви можете дрібненько пер... Господи, сказала перчик, часничок посікти ножем. І ось так буквально ще півтори-дві хвилини. І можна вимикати вогонь, перекладати перчик на тарілку. Чекаємо повного вистигання перчику і подаємо до столу. Смакуйте на здоров'я, хто хоче спробувати, пробуйте. Мені, наприклад, дуже подобається, я люблю овочі в всяких солодких соусах, тому для мене це перчик номер один. А ви пробуйте і напишіть, сподобалося вам чи ні.